Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні з вами ми будемо займатися з такої теми «Безпека на дорозі». Подивіться уважно, що ви бачите на малюночку. Веселі діти переходять дорогу по пішохідному переходу, а в цьому їм допомагає активний блимаючий світофор. Сьогодні на заняття до нас прийшов дуже цікавий гість. Це гонщик з мультика «Щенячий патруль». Але він, поки йшов до нас, зіштовхнувся з великою проблемою. Послухайте, він зараз нам все розкаже. Велике місто, просто горе. Я розгубився, хоч тікай. Не знаю знаків світлофора, ледь не втрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамваї туди-сюди снують. Я впав у розпач і не знаю, то де ж дорогу перетнуть. Дітки, давайте разом з нашим гостем згадаємо, а можливо й вивчимо правила дорожнього руху для нас, пішоходів. Подивіться, гонщик приготував для вас цікаві загадки. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай загадку». Ви, будь ласка, слухайте уважно загадки і готуйте свої відгадки. Я складаюся з будинків, магазинів, дитсадків. Мною люди йдуть до ринку й на автобусну зупинку. Звичайно, це вулиця. Подивіться, яка вона довга, гарна, а обабіч неї стоять великі і маленькі будиночки. Ось так і складається вулиця. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Хто це такий? Звичайно, це автобус. Правильно. Граємо далі.
По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Це трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Звичайно, це тролейбус. Ану подумайте, навіщо нам гонщик приніс такі загадки? Спочатку вулиця, потім трамвай, тролейбус, автобус. Правильно, гонщик нам приніс такі загадки, щоб ми з вами подумали, що таке правила дорожнього руху і як ми, пішоходи, повинні дотримувались, дотримуватись таких правил. А як же порозумітися усім учасникам дорожнього руху? Подивіться, ось малесенька підказка. Подивіться уважно, що ви бачите на малюночку. Веселий світлофор допомагає перейти дорогу маленьким діткам. А дітки, в свою чергу, користуються правилами та знаками дорожнього руху. Правильно, нам порозумітися на дорозі допоможуть дорожні знаки. Це дорожні знаки, їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим. Знаки треба знати всім. А давайте ж подумаємо. Нам допомагає переходити дорогу світлофор. У нього три світла. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Він наче говорить: зупинись, тут небезпека, почекай, будь ласка. Бу- І коли вмикається жовтий колір, будь уважним, не пустуй. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Це означає, що стань, будь ласка, уважно, приготуйся, подивись по сторонам. І коли вімкнеться зелене світло, Тоді можеш починати рух. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Це означає, що не потрібно гратися, там щось губити на дорозі. Треба уважненько переходити дорогу, не відволікатися і необхідно триматися матусеньку за ручку. Давайте з вами зараз розглянемо та запам'ятаємо знаки. Подивіться, що це за знак у нас з вами з'явився. На малюночку видно, що дітки спускаються по східцях кудись вниз під землю, в якийсь тунель. Дітки, коли ви бачите ось такий знак на блакитному фоні, людинка спускається вниз по східцях, це означає, що десь поряд з вами є пішохідний перехід, тобто підземний перехід. Вам не потрібно буде переходити дорогу ззовні, по дорозі, по якій їздять машини. Ви можете перетнути цю дорогу під землею і не заважати потоку машин. А ось на цьому малюнку видно, що дітки-пустуни гралися м'ячиком біля дороги. Ні в коєму разі не потрібно таке робити. Це дуже небезпечно і для вас, і для машин. М'ячик може вилетіти на дорогу і спровокувати велику аварію, де можуть е, отримати шкоду всі учасники цієї пригоди, і ви, і водії інших машин. Тому запам'ятайте, гратися м'ячиком можна лише подалі від дороги. А цей знак, я думаю, знайомий нам усім. Цей знак означає пішохідний перехід. Подивіться уважно на нього. Це такий трикутничок на білому фоні. Чорна людинка переходить дорогу. А на нашому малюночку видно, що дітки взялися за ручку, машинки зупинилися і дітки уважненько переходять дорогу по пішохідному переходу. Які розумнички дотримуються правил дорожнього руху. А на цьому малюночку ви бачите, що це трамвай. А які ж правила е, ви знаєте з приводу трамвая? Запам'ятайте, що коли вам доведеться біля трамвая проходити і вам треба буде вийти з трамвая і обійти трамвай, запам'ятайте, що трамвай обходять лише попереду.
А які ж правила ви знаєте з приводу автобусу? А автобус якраз можна обходити лише ззаду. Тому не плутайте, будь ласка, і бережіть себе. Запам'ятайте, що автобус ми обходимо лише ззаду. Гончику так сподобалося з вами грати, так йому з вами цікаво, весело, що Гончик пропонує вам пограти ще в одну гру. Гра називається «Дій правильно». Зараз ми з вами будемо розглядати малюночки, а ви мені скажете, чи правильно дітки виконують дію, чи, можливо, це неправильно і так робити не потрібно. Подивіться, що ми з вами бачимо. На цьому малюночку ми бачимо, що дітки тримаються за ручки і переходять дорогу на зелене світло світлофора. Світлофор їм дозволяє, блимаючи оком, що можна переходити. Чи це правильна відповідь? Я думаю, правильно, тому ми поставимо лайк. Наступний сюжетний малюнок. На цьому малюночку ми бачимо, що дітки граються на пішохідному переході. Вони не дотримуються правил дорожнього руху. На пішохідному переході треба швидесенько переходити дорогу, ні в коєму разі не гратися. Тому так не потрібно виконувати. А цей хлопчик що робить? Цей хлопчик не вимкнув навушники, взяв телефон, і коли він переходить по пішохідному переходу, він не дивиться навколо і не бачить, що може їхати машина. Тому, будь ласка, ніколи так не робіть і так робити неправильно. Коли ви стоїте на узбіччі, ви потріб-, вам потрібно подивитися в різні боки. Якщо машин немає, тоді ви можете переходити дорогу. Так робити неправильно. Ну і останній малюночок. Подивіться, що роблять дітки. Ці пустуни перелазять через огорожу і намагаються перейти дорогу біля підземного переходу. Діти, так робити не можна, це дуже небезпечно. Підземний перехід роблять там, де дуже жвавий рух, де дуже небезпечно для пішоходів. Тому, будь ласка, ніколи не повторюйте так. Завжди переходьте дорогу в визначених місцях. Якщо ви бачите знак підземного переходу, скористуйтеся ним. Не наражайте своє життя на небезпеку. Звичайно, так ми не робимо.
Гонщик говорить вам дякую, ви великі молодці, ви знаєте дуже багато правил дорожнього руху, дізналися нові знаки дорожнього руху. Мені було дуже цікаво з вами працювати. До побачення, до, наступ... до зустрічі на наступному занятті.